Один, два. Один, два, три. І ми повертаємося до студії. Студія, передаю слово всім, хто зараз прийде на це свято.
Телеглядачі, просто сьогодні така подія, Сашко, Тетяна, ви розумієте, має бути повний гламурчик, все як має бути, парк, готель, зараз починаємо. Сьогодні на нашому весіллі нашу молоду пару, тому давайте оплесками привітаємо нашу молоду пару. Ну і за традицією зустрічаємо їх шампанським, нехай їхнє життя завжди буде таке ігристе, як це шампанське, і щоб їм було завжди солодко. Давайте ще раз оплески молодій парі.
Summer forty-three, the man is gunning for me, and blue and white mean war tonight. See damn my pride and all the other cats living down east side, or maybe just my brim's too wide.
На цифру три ви відпускаєте, можна цілуватися під час того всього. А ми, звичайно, їх вітаємо. І так, раз, два, три!
Ooh, Marie, you better grab my jack and zip gun for me, and I'll face no shame, 'cause tonight's the night I die for her name. Well, I'd like to be.
Ще такого весілля парк готель не пам'ятає, як молоді сі бавлять файно, просто чудо. Ну що ж, а за українським звичаєм ми раді вітати вас на вашому весіллі. Шампанське, колач, мід. Будь ласка, підходьте. Випускний в розгарі, тому всі повиходили курити. Ви подивіться, скільки нашого студентства, всі на перекурі. І зараз ми будемо продовжувати шукати наших жертв для інтерв'ю. Поїхали.
Дванадцята. Давайте, хто кращий, тринадцята.
Я радий вітати вас всіх сьогодні на весіллі у Олександра і Тетяни. Тому давайте оплесками привітаємо ще раз наших молодих. Давайте привітаємо дружбів і дружок наших. Давайте оплесками привітаємо батьків наших молодих.